Обладнання, яке ви використовуєте, має бути зручне особисто для вас. Тому я в оглядах завжди говорю, що перед тим, як купувати контролер або окуляри, пошукайте можливості потримати контролер в руках або приміряти окуляри. Бо може виявитись так, що гарна на картинці і класна по характеристикам штука буде вам просто незручною по ергономіці. І приблизно так сталося у мене з radiomaster G X дванадцять. Під час зйомки огляду я планував, що він стане моїм основним контролером в подальшому. Були невеликі нарікання щодо ергономіки, не подобалося розташування перемикачів тут, не міг знайти якесь о, зручне положення пальців на контролері в польоті. Проте начебто більш-менш звик і активно користувався ним декілька місяців. І коли у мене з'явилась потреба політати на radiomaster BOXER, як тільки я його взяв в руки, то зрозумів, що це моє рідне. Багатьма контролерами я користувався, але BOXER особисто в мої руки лягає найкраще. І бажання повертатися до G X дванадцять зникло. Бо начебто і звик, але кожного разу якось треба задумуватись і відволікатись на те, як в мене там лежать пальці і щоб щось я випадково не зачепив. Заради справедливості треба сказати, що й G X дванадцять має певні фішки, які мені подобаються тут більше, ніж в BOXER. По-перше, це стіки, вони тут складаються, і сама точність роботи стіків і те, наскільки приємно вони ходять, тут мені подобається більше. А також на G X дванадцять є дводіапазонний передавач E L R S. Але все одно BOXER залишається моїм основним контролером наразі, а G X дванадцять піде на розіграш серед підписників монобази і дістанеться комусь з них.